Доброго раночку чи вечора. Хто коли дивиться, з вами канал Горинич Змій ТВ. Ми його перейменували сьогодні на Лампове ТВ, е, тому що я бачив, багато було коментарів. Ну, багато, якщо можна так сказати. Просто якась певна кількість коментарів е, було. Ламповий відос, прикольний відос, ламповий. О, дуже прикольно, як в дитинстві. Я подумав, навіщо йти проти течії, якщо можна реально назвати це лампове ТБ, лампове телебачення, в якому і воно, в принципі, вписується в, у все, що ми робимо. Ми робимо розпакуночки того, що купляємо цікавинок усіляких олдскульних. Колись ми там робили і відосики музичні, і не тільки музичні, але все одно все робиться в такому ключі. Або ми щось робимо класичне, або робимо в такому більш е, олдскульному стилі, да, такому чесному олдскульному стилі. Сьогодні ми е, відкриємо два, дві O L X доставочки, які у нас є. Чуєте? Я не знаю, наскільки воно <laughs> гарним доїхало. Будемо дивитися, я не знаю, як воно, що воно, чесно. Давайте подивимось спочатку з цього. Е, це в будь-якому випадку, сподіваюсь, що лишиться е, в нашій, у нашому вжитку. Подивимось, наскільки воно гарно, не гарно. Це приїхало прямо від людини, яка мені продала е, цих там чотири чи п'ять дисків, чотири наче диски на Nintendo Wii. А це прямо вона мені продала отакі от е, нунчаки для тієї ж самої Nintendo Wii, е, щоб е, можна було якихось... У мене якраз просто нунчак, я вже стільки е, пороздарював е, і продав стільки вішок уже, що у мене е, прям, я з кожним же ж цим я давав іще нунчак. Е, зрозуміло, да? Там один, один вімоут, один нунчак. Якщо два вімоути, два нунчаки. Я не міг давати е, менше, тому що, ну, це ж було б неправильно. Е, ну, декому, зрозуміло, там вистачить і вімоута, якщо там на Just Dance, а так, якщо хочеться, щоб у якихось більш е, активні ігри, хоча що може бути активніше за Just Dance. Ну, коротше, дивимось. В принципі, воно просто трошки брудненьке, але ніяких тут е, тобі е, обмотка вся ціленька, все гарно виглядає для свого віку. І прикольно, що воно прям е, у нас, ну, е, ліцензійне, лі, ліцензійні е, нунчаки нінтендовські. Тут, якщо, я не знаю просто, чи воно не видно, видно, там Nintendo викарбовано. Так що все класно. Перша посилочка мене задовольнила, не дивлячись на те, що воно їхало просто в пакеті. Ну, а що робити? Уже, вже як людина надіслала, е, так і є. Е, давай подивимося, що у нас там ще є. Я нунчаки перевіряти зараз не буду, тому що це ціла е, Ціла наука зараз включити приставку, вибрати гру, в якій перевірити всі е, можна кнопки, да? Хоча це якийсь Super, Super Smash Bros. Можна там включити, да? Super Smash Bros. Добре, що ж тут у нас таке? Дуже інтригує. Сподіваюсь, щось дуже добре. Бо якщо, бо якщо, ну, про бо якщо я не хочу думати, я е, вірю в те, що тут щось гарне. Давайте подивимось. Бо наскільки я можу е, думати, то е, все ж таки імідж то є все. Якщо, ну, в плані, в плані, якщо в тебе заплямована репутація, да? Імідж в плані репутації. А O L X, в принципі, як, хоч, хоч якось, але все ж таки може відслідкувати, хто гарний, хто не дуже. Хоча ідеально насправді мені подобається, наприклад, як на Віоліті все це зроблено. Бо на Віоліті прям можна детально все це написати. Там класна система е, лайків і дизлайків. О, О, дивися, що це у нас тут. Це у нас прийшла, сподіваюсь, не просто коробочка, але сплатунчик. Це гарна у нас гра така є. Більше тут нічого нема. Тобто у нас Splatoon. Е, видно, що він був у вжитку. Тобто трошки у нас тут навіть відчувається. Так, відкриваємо і оп! Картридж є. Це вже не може не радувати. О, дивіться, картридж є. Все тут, все, все як треба є. Я давно вже е- за сплатунчиком е- цей полював, тому що... Тому що. Так, а тепер спробуємо його запустити. Мені цікаво, чи все у нас тут запуститься. Для цього я тут вже підготував свою Nintendo Switch. Давайте якось ми... Ай. Отак от нігті собі я <laughs> підзрізав, і тому мені тепер складніше. Оп. Є, да? О, дивіться. Так. Ага. Закриваємо те, що там цей. А, доступно оновлення системи. Ну, загрузити. А, просто виключити режим, режим літачку. А, літачка. Зараз ми вимкнемо. вимкнемо. Е, все, поїхали. Каже, оновлення системи. Сподіваюсь, система у нас швидко оновиться. Зараз подивимось. Е, так, так, так.
Ну, це у нас е, ліценз, ліцензований Switch е, першої ревізії. І, в принципі, я його не збираюсь ніяк модифікувати. Він у мене такий, як є. Блін, ну тільки ж не цей, тільки ж не дванадцять хвилин, ви що? Це ж нам, вам, мені треба з вами про щось спілкуватися, поки воно завантажується. Ну, можу поки що зробити якусь е, невеличку екскурсію, е, поки воно грузиться. А потім подивимось. Давайте візьму, щоб свою морду вже менше показувати. О! Давайте, я вже, я думаю, що просто у мене тут ще невеличкий срач, як то кажуть. Ну, а що ж. О, дивіться, яка прикольна тут лампа Super Mario. Це прям оригінал від Паладона. А це у нас прикольні ручки. Я <laughs> сподівався, що вони гелеві, але вони не гелеві. І, бачите, одна приїхала без... Я вже якось знімав відео. Без колпачка, без ковпачка, е, хвостика. Давайте подивимось, що тут у нас є. О, дивіться. Якісь тут у нас Xbox-овські Original Xbox триста шістдесят ігри є. Так, що у нас тут? Іще Xbox триста шістдесят. Опс. Дивимось, що у нас тут по віюшки. От ось найнижчий Star Fox, то Маргарита мені привезла. Вона в Перу знайшла Inca Games магазин, і там мені придбала. Е, і наче City Undercover. Я не пам'ятаю, чи вона купила мені, чи не купила. Ну, коротше, щось там, щось там десь було. Давай подивимось, що тут ще. Ну, вішечка. Тут є у нас, бачите, без обкладинок деякі ігри, але тут, тут ліцензійні всі. Так, ну а це у нас зрозуміло. Це у нас все, що продавалось на наших теренах. І ліцензоване, і не ліцензоване, але... Але, о, дивіться, тут у нас лампові. Ну, вони не лампові, але виглядають лампово. Це взагалі мої, мого прадідуся і прабабусі, он то Україна, наче. Він працював певний час. Я думаю, що він зараз буде працювати, якщо включити. Так, що у нас там ще грузиться? Ще поки вантажиться. Тут у нас, бачиш, маленькі е, цей гейм, геймкюбовські японські версії. Це у нас, ну, ігор мається на увазі. Там всякі є. Тут, бачите, у нас на Sega Saturn Theme Park. Це прям моя улюблена стратегічна гра Sega Rally. Це все запускається, перевірилось. Це у нас, бачите, на Game Boy Advance. Щось з цього ліцензоване, щось ні. А може і дві не ліцензовані, але ну, одна краще, одна гірша. Ну, три ді ес-очка, зрозуміло. ді ес-очка.
Марокканська, американська. О. Лейтон, так, касети слухати, показувати не буду, там є і там різне є. Але це музика, яка мене в певний час надихала, тому я залишив все, що там є, не зважаючи ні на що. Так, тут теж багато всяких касет є. Ну, це все лампово, це все то, з чого все там починалося. О, а, така красива дівчинка, бачив такі, мені якось вона дісталася е, в якомусь мультилоті, який я придбав. Чи ні, це не мультилот, а мегалот був якийсь. О, бачите, у нас тут є. Ну, там теж касети, які. О, а, але оце класна касета, бачите? Це вхід у змінному взутті. Там у нас що скайлендери. <laughs> Кремчик, коли ручки треба зволожити. Да, о, це дуже класний е, пазл триста шістдесят. Пазл, е, ну, зоряне небо. Бачите, зоряна мапа, і тут е, воно потім навіть світиться, якщо в темряві включити. О, книжечки всякі різні. Цікаві. Так, їдемо далі. Що у нас тут є цікаво ще вам показати? Вона ще поки вантажиться. Так, секунду. Ще воно було, буде ще хвилин шість вантажитись. О, це прикольні. Те, що в мене теж мультилот придбав. Прикольні. Це колись мені намалювали таку прикольну картину. Так. Тут у мене тут трошки не розібрано. Оце дуже прикольна, до речі, штука. Model World, типу майнкрафтовські, типу магнітні, конструктор магнітний. Це я робив такий детальний огляд, можете подивитися трошки раніше. Це прям насті... настільна гра прикольна, Movie Maker. Ну, умовно настільна. Вона насправді просто креативна гра. О, це прям австралійська, подивись, яка крута. Коалка. Опа, майн- майнкрафтський цей. Корівка. Starlink, але в гарному сенсі цього слова. Е, так, о, бачите, тут є у нас і original, і під original. Е, мені здається, що все, тут все original, але я друкував Home Alone обкладинку, тому що вона була без обкладинки. Ось, дивіться. Теж тут оригінальні всякі штучки. І там трошки вище. Оп, воно не дуже видко, да? Видно, наче. Теж, теж дуже тут багато всяких ігор мого дитинства. І не тільки дитинства. О, десовські.
ДСовські ігри. О, дивись, це тут у нас такий, е, такий куточок е, Mario Kart. Бачите, Wii U. А, до речі, у мене ж є Wii U-шний диск, можу тоді теж поставити. О, це у нас такий прикольний теле... телеаудіомікшер. Ну, тут, може, тут можна підключати його, підв'язувати під звучок. Так, що у нас тут? Давайте подивимось. Опа! Дивимось. О, New Nintendo три D S X L. Це у нас D S i. Nintendo D S i в, в цьому, в, Ле, в Lego чохлі. Давайте покажу. Дуже прикольна штука. <laughs> Вона реально прикольно прям. Прикольно, що можна це прям все познімати, щось інше наліпити в іншому порядку, який прям подобається. О, це реально симпатична штука. Ну, рожевенький три D S X L. Ще рожевенький. Що, це, це Pocket у нас чи що? Да, Game Boy, Game Boy Pocket, бачите, є такі от штуки, я їх не побачив, коли купляв. Це я викупав лот. О, і немає кришки, треба буде е, це кришку придбати. Буде все красиво. Так, там у нас мені якось віддала наша клавішниця цей Game Boy Advance S P. Він трошки, звісно ж, затяганий, але це він прям original, і він приїхав з цього, а, з якоїсь там, був її батько десь на заробітках і привіз її, десь там прям валявся, просто в, піску, в піску валявся, хтось забув. О, дивіться, це у нас Game Boy Advance. А, Game Boy Advance. Прикольний в полупрозорому, да, напів. А це у нас Game Boy Color, бачите? Теж в прозорому. А тут кришечка вже є. Так. Там панда. Такий, пам'ятаєте, був, типа, такі можна було картинки робити. То діти робили. О, тут у нас, бачите, трошки п'ять один тут. Гітарочка, багато сопілочок цих з Прикарпаття. А, Zumba Fitness, прикольна гра. О, ця штука, це у нас корібочка, коробочка від Lego Dimensions. Гітара. Guitar Hero. Так. Так. О, це прикольна теж штука. Це зрозуміло, це робили і продовжують робити. Може, а може вже і переїхали. Я, до речі, треба буде загуглити. Бач, це у нас битви фентезі, це цей технолог. Е, є така контора ростовська. Ну, раніше вони прямо робили дуже прикольні цей битви фентезі. І, ну, і зараз вони, вони до останнього часу робили. Треба подивитися, я ж кажу. Може, вони кудись переїхали і послали нахер Е, керівництво своєї держави зі своєю політикою, можливо, вони нормальні, я не знаю, чесно. Я ще поки... О, дивіться, це там у мене запакований поки що. Я ще не знаю просто куди поставити. Потяг, це якось мені з Греції надіслала моя бабуся, ну, в дитинстві моєму. Він, а вже ж made in China, але прикольно, що прям з Греції іграшка приїхала. О. Це у нас Льова, бачите, прикольно, багато-багато настолочок, всякі прикольні D V D настолочки. Мені подобається, я якось грав разочок і мені прям зайшло. О, бачите, є різні настолочки і е, зарубіжні, якщо можна так сказати, англо- і німецькомовні, а є отаке своє. Так, це у нас тут всяка різна штука. Ну, може, у нас так вийшло, що ми робимо імпровізований експромтний е, огляд, як то кажуть, рум-тур. Тим більше, що в цю сторону я його е, так сильно ще не робив, мабуть. О, бачите, у нас такий куточок Гаррі Поттера трошки. Бачите, Добл Гаррі Поттер. Е, такий прикольний, ну це у нас не Гаррі Поттер, уже така матриця, мабуть. Matrix, да? Гаррі Поттер. О, ви знаєте, ви всі знаєте, що це таке. Топ Trumps по Гаррі Поттеру. О, є. Це у нас що, N-Gage? Ну окей, оце дуже прикольна штука. Бачите, Snap Pokemon і Nintendo шістдесят чотири. Це прям, воно, наскільки я пам'ятаю, йшло в одному, типу. На жаль, оця картридж ще чомусь у мене не запустився на моїй Sega Game Gear, я не знаю чому. Я його купляв як робочий. Сподіваюсь, якось він у мене запуститься. Це у нас трошки тут є, бачите, Nintendo Switchовських ігор. До речі, про Switch зараз повернемось, будемо е, дивитися, чи запуститься картридж. Ну, я думаю, запуститься, куди, куди йому дітися. Це у нас кіт. Мица Пеленца, кіт з яйцями. О, дивимось. О, це у нас календери. З календери. Диви, яке у нас тут поголів'я. Поголів'я з календарів. Дуже круто, коли є багато прям задубльованих. О, це у нас тут, бачите, VTech е, V-Smile Baby, потім V-Smile просто і V-Flash. На жаль, у мене ще немає цього. Е, це у нас блок живлення чи аудіовідео. Я не пам'ятаю, якогось там входу у мене немає, щоб запустити оцю. Тому що від неї, бачите, є диски прям. Оці два. Spider-Man і якась там іще гра. О, а це у нас, до речі, дуже крута гра, е, приставка, оце портативочка. Це прям дві тисячі який там, е, ну, коротше, дев'ятий, десятий, одинадцятий роки вона була популярна. Dingo А триста двадцять. Дуже прикольно, тому що це прям такий класний, це, мабуть, був перший такий піонер гарного, е, гарної модуляції, е, модуляції, неправильно кажу, е, емуляції, гарної емуляції старих ігор. О, бачите?
Це у нас е, все, все від цих приставочок. Давайте сюди ще заглянемо. О, дуже класна ця штука, бачите, від така прям презентабельна. Тут можна поставити, бачите, ще цілу цей, як його, портал, і буде взагалі. Ну, я портал не ставлю, тому що щоб було місце, щоб було воно прозоріше виглядало. От. І тут воно, якщо вставити батарейки, то ось ці е, штучки будуть світитися, якщо включити. А воно отак, в принципі, класно виглядає. Бачите, я поставив його <laughs> на три ді ес картриджі, е, щоб воно, ну, було як другий поверх. Теж таке серйозне поголів'я. Там сильно, бачите, сильно не видно, але, але. Що у нас тут ще прикольно? Опа! Та у нас тут, бачите, Disney Infinity з, усі, з усілякими прикольними штуками. Я ще, до речі, не дійшов так, щоб грати в Disney Infinity, так само, як і Lego Dimensions. Так, трошки і то, і то трошки пробував. Але ще поки що не було у мене. Хто нас тут підглядає? Привіт, Buzz Lightyear. Так, це у нас рибажир, йо-йо. Так, ну що, треба йти дивитися, може вже щось є. Тому що... О, дивіться, це у нас з AliExpress Donatello. До речі, доволі непогано. Він, звісно, трошки такий неряшливо зроблено, але доволі непогано. О, і гра, бачите, сучасна. Так. Давайте ще це покажу. О, дивіться, Nintendo шістдесят чотири, бачите, стилізовано під Donkey Kong, все роз-, розклеєно. Коротше, це дуже-дуже прикольно. Так, ну що, подивимось, що там у нас. Щось уже вийшло чи ні? Давайте див-, дивитися, я вже свою мармизу не буду показувати. Просто зараз зайдемо. Що у нас там? Все? Запускаємо сплатунчик. Так. Чинс. О, бачите? Запустився. Ой, ой, воно зі мною намагається російською спілкуватися. Ну, таке буває. Може, може. А, буковку А треба нажати. Так, ну що там? Product placement. Ага, ну все запустилось. Все добре, все.
Так. Так, ну, тобто, дякую за перегляд. І я дуже радий, що все, що я придбав на O L X цього разу, прям а, все було в гарному стані, все запустилося, все працює. Бажаю, щоб і ваші покупочки були завжди безпечними і е, приносили вам тільки радість і задоволення. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця цього відео, е, тому що у нас є ось це, у нас є ось це. Сподіваюсь, що це працює, воно виглядає як в дуже в гарному стані. Це виглядає теж непогано і воно запускається. То я думаю, що у нас все буде клас. Все, всім добраніч.